Єдиний син підірвався на міні. Сьогодні, двадцять четвертого травня, сержанту Олександру Лізіну встановили меморіальну дошку на фасаді будинку, де він жив. Рідні загиблого бійця поділились спогадами зі знімальною групою Сі чотири.
Айтішник, кандидат у майстри спорту з паверліфтингу, багаторазовий учасник чемпіонатів Чернівців та Чернівецької області. Олександр Лізін восени дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати Україну. Мав звання сержанта та служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Дружина Вікторія Лізіна каже, після першого бойового завдання просила чоловіка не вертатися на нуль.
Там в них в Луганську були морози мінус двадцять градусів. І я пам'ятаю, як ми його всі разом просили, тому що було там і відказники також. І ми його просили, ну хоча б ну, спробуй також залишитись в частині, ну просто підлікуватись. Ні, я все одно піду, тому що там хлопці, вони, вони мерзнуть, вони не можуть самі бути. І менше ніж за сутки він поїхав на друге своє бойове завдання. Тому м, таких героїв дійсно потрібно знати. А чому навіть в нашому місті настільки все спокійно і тихо? Тому що наші хлопці гинуть там.
Олександр Лізін був єдиним сином в сім'ї. Героя посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеню та медаллю на славу Чернівців.
Так сталося. Загинув під Кремінною Луганської області. Загинули хлопці разом з ним. Е, Значить, в Б Т Р наїхав на міни. Був взрыв. Взривна волна забрала життя мого сина і ще п'ятьох таких, як він.
Загинув Олександр Лізін десятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Героя поховали на Алеї Слави у Чернівцях. Нині ж відкрили меморіальну дошку на будинку, де він жив.
Меморіальні дошки – це символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. І сьогодні на будівлі будинку, де проживав Олександр Лізін, ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь.
Коли ми узнали трагічну звістку про смерть Саші, ми дуже у дворі, це наші сусіди, дуже важко це перенесли, як і вся Україна, де він боровся за наше життя, щоб ми жили в мирі. І дочекалися цієї пам'ятної дошки. Це з сумом, звісно, бо не хочеться е, сказати так, щоб... Але хай пам'ять йому буде, він дійсно вічний, вічно в наших серцях герой, який захищає нас і нашу Україну. Преклоняємося перед його батьками, перед такими синами, які захищають сьогоднішнє життя наших Батьків, дітей, онуків. Наше майбутнє у таких славних дітей, як і Олександр, який пішов відважно захищати нашу Україну. Слава Україні, слава герою! Вічна слава всім героям України!
Олена Крячко, Олександра Савіна та Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.